Вже більше п'ятдесяти відсотків від запланованого втілили в життя. На мікрорайоні П'ятий Зарічний фахівці ка пе «Кривбасводоканал» перетнули важливу позначку. З квітня комплексно оновили вже п'ятдесят чотири відсотки внутрішньоквартальних водопровідних мереж із п'ять і шість кілометри. У підсумку це дозволить забезпечити надійним та стабільним водопостачанням близько шістнадцяти тисяч споживачів, які проживають в цій частині Покровського району. Ця робота є складовою частиною комплексної програми з відновлення інфраструктури, яка дозволить зробити Кривий Ріг більш безпечним та більш стійким до викликів сьогодення.
Наразі ми продовжуємо реалізацію комплексної програми з відновлення мереж водопостачання. Зараз ми знаходимося на мікрорайоні П'ятий Зарічний, продовжуємо відновлення окремих аварійних ділянок. На сьогоднішній момент виконано десять з сімнадцяти, дві знаходяться в роботі, ще п'ять залишилось. Ми впевнені, що до жовтня місяця ми вже все завершимо. Ми слідкуємо за благоустроєм, дякуємо мешканцям за розуміння.
Після підриву дамби Каховської ГЕС наше місто зіштовхнулося із колосальними проблемами у водопостачанні, яких раніше ніколи не було. І єдиного рецепту, практичного досвіду їх вирішення та усунення негативних наслідків не існувало. Втім, із цими викликами часу місто впоралось. Заміна старих зношених металевих труб великого діаметру на нові поліетиленові діаметром від шістдесяти трьох до трьохсот п'ятнадцяти міліметрів допоможе забезпечити близько двадцяти тисяч містян, що мешкають на Зарічному, стабільним водопостачанням в режимі двадцять чотири на сім. Це результат спільної праці Кривбасводоканалу, Ради оборони міста та влади Кривого Рогу. Ремонтники мають в своєму розпорядженні всі необхідні для роботи матеріально-технічні ресурси.
Продовжуємо відновлення системи водозабезпечення, яка познала значних пошкоджень під час руйнації Каховської дамби, коли система стояла без води, плюс гідроудари. Один із крупних проєктів – це Заречний номер п'ять. Тут п'ять і шість кілометрів труби, замінюється внутрішньоквартальна труба, замінюється на поліетиленову, яка витримує гідроудари. п'ять і шість кілометрів – це досить багато. Робота вже виконана більш ніж п'ятдесят відсотків, робота йде за графіком.
Окрему увагу, окрім модернізації внутрішньоквартальних водопровідних мереж, приділяють питанню благоустрою. Всі незручності після повного виконання запланованих робіт з модернізації комунікацій усунуть. Цьогоріч вже завершили два надважливих масштабних проєкти. В Тернівському районі проклали новий водогін протяжністю в двадцять один кілометр для тридцяти п'яти тисяч споживачів. В Інгулецькому районі оновили магістральний водогін в п'ять і чотири кілометра протяжністю, який є джерелом водопостачання як мешканців цього району, так і є складовою частиною системи для понад трьохсот тисяч жителів.
Крім того, тривають масштабні роботи на мікрорайоні Даманський, Північний Г З К в селах Тернівського району. Це понад дванадцять кілометрів труб. Будують новий каналізаційний колектор від мікрорайону Сонячний до Східного два, сімсот двадцять дев'ять метрів діаметром до тисячі двохсот міліметрів. Капітально ремонтують водогін на вулиці Параджанова в Довгинцівському районі протяжністю в сімсот п'ятдесят метрів та діаметром чотириста міліметрів. Кривий Ріг не просто замінює труби, а перш за все змінює якість життя тисяч мешканців цілих мікрорайонів. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.